Ми краще запам'ятовуємо те, що бачимо, ніж те, що чуємо або відчуваємо. Французький психоаналітик Жак Лакан говорив, що голос – це не просто звук, це особлива частина нашого бажання, яку не можна повністю пояснити. Він називав його об'єкт А, тобто залишок бажання, який ми не можемо ані зрозуміти, ані описати. У снах голос може бути дивним, чужим, навіть тривожним. Часто він не звучить чітко, ніби з іншого простору. Це тому, що голос ближчий до тієї частини психіки, яка не підконтрольна свідомості, до того, що Лакан називав реальним. Це щось, що не можна показати чи пояснити, лише відчути. Чому голосів майже немає? Голос може нести щось занадто пряме, емоційно потужне, навіть загрозливе. Наприклад, уявіть, що уві сні ви чуєте голос мами, яка щось суворо каже, і це пробуджує сильне почуття провини або сорому. Або голос покійного родича, що викликає страх. Психіка намагається уникати таких прямих і болісних повідомлень, тому голоси часто просто виключаються. Натомість з'являється образ, сцена, дія. Вони менш небезпечні, їх можна пережити без шкоди. Винятки, коли голоси все ж з'являються. Хоча зазвичай ми не чуємо голосів уві сні, іноді вони все ж з'являються. Це може бути раптовий крик, чітка фраза, яку хтось промовляє, голос, що звучить ніби ззовні. Часто ці голоси важко згадати або зрозуміти. Вони бувають тривожні, загадкові, навіть беззмістовні. І це якраз той момент, коли несвідоме не може більше мовчати в образах і проривається, ніби вода крізь тріщину. У психоаналізі Лакана це називається появою реального, того, що не можна виразити словами чи картинками, але що вторгається у наш сон у вигляді звуку, який не піддається поясненню. Отже, сни – це спосіб, яким наша підсвідомість говорить із нами, але ця розмова не у словах, а у образах. Чому? Тому що слова занадто прямі і можуть викликати тривогу, а образи – це безпечний спосіб щось показати, не сказавши прямо. Голоси – це щось глибше,